Друзі, всім привіт! Сьогодні нарешті покажу вам свій джанк, який я робила весною. Так, починала я його в лютому цього року і ніяк в мене не виходив огляд. Є тільки декілька рілсів і навіть немає фотографій, потрібно буде сьогодні, мабуть, відзняти. Ви мене попросили показати його. Так як у нас проходить зараз спільний проект «Крила» по створенню джанкбуків, я думаю, що таке відео натхнення буде для вас актуальним. Так що запрошую вас до перегляду і поїхали. Це такий, скажімо, уже класичний мій джанкбук, тому що я їх роблю ось в такому форматі. Вони в мене бувають різні. На декілька оглядів, які в мене вже є на каналі, я залишу вам посилання під відео, так що заглядуйте туди. А ще, мабуть, трішки пройдуся по обкладинці. Тканина у мене тільда. Частенько я використовую саме тільду в своїх джанкбуках, мені подобаються їхні вінтажні принти. Єдине, що намагаюсь знаходити такі все-таки колекції тільда, які ще більш вінтажні, тому що от нові зараз виходять, вони вже дещо інші, більш яскраві. Вони мені для джанків не дуже підходять. Давайте, мабуть, почнемо все ж таки з самого джанку, а потім в кінці я пройдусь трішки по обкладинці, бо я вже не сильно пам'ятаю, що до чого. Так. Ось такий у мене всередині джанкбук. Якраз вийшло сонечко. Люблю, до речі, створювати кишені, якісь текстильні, особливо з прошви. Наприклад, навіть з ось такої зістареної. Виглядає це красиво, також це практично, тому що сюди спокійно можна додавати якісь фотографії, щось, якісь записочки, і воно там зберігається. Основна колекція у мене тут Some Days від Scrapmir. І там були елементи для вирізання, за допомогою яких я робила ось такі точки уваги на своєму блокноті. І далі це все пришивала на швейній машинці. Щось додавала, просто тиснула чорнилами на, на тонованому в чаї папері і потім вирізала, робила також такі висічки. Була в мене вирубка, доповнювала теж штампінгом.
Додавала ноти, ось такі невеличкі клаптики паперу. І що ще мені сподобалося закріплювати степлером. Такі композиції, вони були більш такі об'ємні, і я їх скріплювала. Обов'язково йде тканина, потім трішки обрізків, ось такі білетики. Часто в колекціях Scrapmir є, теж я їх тут добре примінила. І зазвичай я стараюсь зробити якийсь малесенький сюжет. Ось так в мене це все і виходить. Теж тиснення. Далі, періодично я друкую якісь сторінки самостійно. Ось цей мені дуже сподобався, і сюди він добре теж підійшов, цей листочок. Крафт. На жаль, у мене вже закінчився такий крафт, тому цього разу у мене тільки один листочок я і не використовувала. Тут теж ось вирізки зі штампу, просто вирізала, додала квіточку, штампінг і така собі точка уваги. Теж ось ці мало було самих вирізалок, тому ось ці білетики вони дуже добре доповнили. І теж степлером. Прошивала на машинці, потім ще степлером. Тут більш по темі, це така вінтажна колекція, тому ось троянди були по темі. Теж ось ця кишенька з пергаменту, я вам показувала в минулому відео. Також проштампувала такі серветки у мене є, до речі, я їх відклала для цього джанку новенького. Потрібно теж собі натиснути і зробити, поки не забула. Ось така сторіночка, теж обірвала, додала мереживо, те, про що я вам розповідала в попередніх відео. Просто клаптик, обрізка, трішки мережева, штампінга і прошила. Точка уваги. Виробка, висічка. Ось такі таби, чи як це правильно називається, теж використовувала. Ну і дістресами проходилась через трафарет. Далі всередині я зробила ось такий зошит по типу Мідорі. Додала тут просто карточку та скріпку. А так тут у нас теж ось такі зошити для якихось записів, бордюрчик.
Газетний папір десь складувала ось так сторінки. Тиснення, карточки, книжні сторінки, бланки. Все дуже добре тут вписалось. Ось тут навіть зробила таку кишеньку. Ось так. І далі теж звичайні сторінки. Білетики. Можна брати, до, до речі, з інших колекцій, головне, щоб вам по стилю підходило. Теж ось з метеликом зібрала. А, до речі, берете, розводите густий такий невеличкий, ну, небагато розчин кави розчинної. Берете якусь склянку і проходитесь ось так по вже тонованим сторінкам, дуже класно це виглядає. Тут якась ось така у мене велика, тут і конверт. Оці люблю дуже конверти. Це такий ніж від Scrapbox, здається, так? А ще у Scrapmir теж є такі конвертики, їх теж класно приміняти в своїх композиціях. Ще одна серветка. Це такі у мене серветочки. Також кишенька. Як бачите, у мене в джанках є повторювальні елементи. Теж крафт, конвертик, тиснення. Ось тут мені подобається. Метелики тут. До речі, підійшов би якраз <laughs> крила до нашого спільного проєкту. Конверт. Тут додала штампінг.
І теж кишенька. Ось такий він в мене вийшов розтріпаний з мереживом, що мені дуже подобається. Ну і трішки по обкладинці. Тут в мене вже була збірна така соляночка, значить, взагалі, здається, тут цієї колекції Some days майже немає. Декілька висічок ось тут. Далі я додавала взагалі з інших колекцій. Це ботанічна. Ці двері в мене від фабрики декору, якщо я не помиляюся. Сторінка Scrapmir – це про Париж. Просто все підбирала по кольоровій гамі. Тобто таким чином спокійно можна підбирати під колекцію додаткові якісь декоративні елементи. Все дуже гарно тоді підходить і не вибивається, скажімо так, з самої колекції, з самої тематики. Ну, ось такий джанк. Розкажіть, як ваші джанкбуки. Я вам трішки покажу зараз залаштунків, тому що відео планую зняти по третьому етапу, але ось так я вже зшила основу джанку. Можна починати вже декорувати. На жаль, ніяк до мене не доїдуть висічки, які мені дівчина відправила з колекції Шебівенте, але сподіваюся, що все ж таки хоч якісь картинки я потім зможу туди додати. Ну що ж, бажаю всім натхнення, дякую вам за увагу. Пишіть, як ваші справи, як ваші джанки, і до скорої зустрічі! До речі, цей джанкбук в наявності, його можна придбати. Такий єдиний і неповторний, так що, <laughs> кому цікаво, вся інформація буде під відео.